Яка моя місія? Тому що я народився з місією, я був зачатий. Коли вже був зачатий, то я зачався з місією. Тобто, а навіть Святе Писання говорить, що до того, як ти народився, я тебе вже носив в своєму серці. Богом дана місія невід'ємна, брати і сестри. Добра новина якраз в цьому є, що Бог не віднімає від нас місії. Що би в нас не сталося в житті, що би ми не зробили, як би нас не скривдили в минулому, наші батьки, які, може, не благословили нас Божими словами, то Бог не віднімає від нас місії. Але для того, щоб її відкрити, потрібно зануритись і почути, ті всі голоса відкинути, пробачити всім, хто нас зранив і брехню до нас говорив. А потім, якщо ви батьки, то дуже важливо, щоб ви в дітях розвивали і в собі це бажання відкрити Божу пропозицію для них, Божу. Тому що в цьому є глибока реалізація нашого життя.